Запах свіжої випічки та згадка про дім. Для подружжя Вікторії та Євгена Долгих це третя пекарня, яку вони відкрили у Запоріжжі. Розповідають, до повномасштабного вторгнення мали більше 10 точок продажу у Мелітополі. Та з окупацією міста родині довелося покинути дім й почати все з нуля.
Команди ніякої не було, ми починали повністю з нуля. Основний принцип тут люди, да? Технолог, пекарі, продавці. Тобто, да, у нас з чоловіком були знання якісь, і ми потрошку почали. Ми відкрили цю першу пекарню.
Аби відновити втрачений бізнес, подружжя скористалися грантовою допомогою. Зокрема, закупили обладнання, орендували приміщення та зібрали команду.
Вони допомогли нам встановлення автономної системи електроживлення, тому що ми знаємо блекаути, і наша пекарня працює, коли світла немає. Перша пекарня у нас зайняла десь 1 100 000 гривень, із яких 500 тисяч була державна програма, 200 тисяч нам допомогла Данська рада у справах біженців і наше власне збереження з Вікторією около 400 тисяч гривень.
Вікторія ділиться, 30-річний досвід роботи допоміг швидко налагодити роботу. У власній пекарні подружжя відтворила і частинку рідного дому – фірмовий мелітопольський пряник.
Це наша рецептура. Такого більше ніде немає, це ноу-хау, це ми розробляли. Дуже хочемо повернутися до Мелітополя і, можливо, з цього цей пряник почався.
Також подружжя допомагає жителям прифронтових територій.
На цю паску Міжнародна гуманітарна організація ВСК нам замовляла 6 тисяч пасок. Ці паски відправлялися на прифронтові території. Це якісь солодощі, це хліб, це паски були, це пряник мелітопольський.
Нині подружжя планує податися на ще один грант, аби продовжити допомагати людям і розширити бізнес. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.